Цей парень де робить?
Який?
Що з тобою? Що ми в
Він працев...
парку.
е, працевлаштуванням займається. Людей влаштовує на роботу. В Чехію, в Прагу, там, в центр там.
Там в тебе е, в цій балаклаві є хтось.
Які Балаклаві?
Ну, ці як вона.
В Канаді?
Да.
Ну, є знайомі подруги там, другі. Ну як друзі, ні, знайомі більше.
Е,
Ну.
желательно тут, щоб строївся.
Да?
До нього.
А що ти їм?
Стройся і не шукай, як то говориться, в заднім проході серця.
М, Добре, добре, добре.
Ти думаєш, там лучше, там поки ти.
Та не лучше.
Ай, там маєш.
Поки встроюся нормально, то вже життя пройде.
Ага.
Да?
А тут дивися.
Може і так.
Тут Звідси, звідси тебе не візьмуть.
Не возьмуть?
Ти не будеш показуватися там на журналі.
Да? Да.
Нахуй воно тобі нужно.
Ой, мордочка красива, блядь.
От ти собі, це твоя квартира, а там покажеться. Якийсь раз, два. І варвари ті. Ті ж варвари лапають.